Відповідь. Чи буде взрив на ЗАЕС? Моя юридична відповідь. Це залякування росіян, не більше того. Вони не натиснуть кнопку. п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо це відбудеться, евакую... евакуюють більше половини України. Але правда в тому, що українська влада не збирається вас евакуйовувати. Спам'ятайте, будь ласка, шановні українці, як вас кинули при евакуації після підриву Каховської ГЕС. Скільки загинуло. І Зеленський не врятував людей. Рятували людей то волонтери, а не Республіка У Р С Р Україна. Так само буде і з нами усіма у разі чого. Вони не збираються нас евакуювати. Вони нас тут закрили, вони нас приговорили на смерть. Саме оті, хто на Печерських пагорбах та в Кремлі. Вони відповідальні за події, які тут творяться і кояться, за порушення прав людини. Відповідає не тільки Путін в Україні, але і Зеленський. І настане час, коли вони будуть відповідати перед Вищим судом, військовим Верховного суду України за скоєні військові злочини проти миру та безпеки людства, за злочини проти цивільних, за інші злочини. А Зеленський особисто буде відповідати за ухилення від мобілізації, який чотири рази уклоніст. Також Зеленський буде відповідати персонально за злочини проти республіки по статті сто одинадцять, по статті сто дев'ять, за повалення конституційного ладу, за узурпацію влади в одних руках. Він буде відповідати відповідно до законів республіки, які він визнає. Він буде сидіти пожиттєво, як і кожен український президент. Ніхто не скриється від правосуддя. Це я гарантую як юрист-правозахисник. Жоден, хто на Печерських пагорбах є, не уникне правосуддя, справедливого, неупередженого перед Вищим судом, перед міжнародним суспільством. І будуть відповідати за розкрадання армії, за розкрадання республіки, за розкрадання нашого майна народного.
Тому, не дивлячись не на що, ми обов'язково всі переможемо цей режим. Йому залишилося недовго. Разом до перемоги. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права і процесу будь-якого, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот тисяч гривень. Також консультація по темі Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Також ти можеш замовити витяг із Є Р Д П У по будь-яким організаціям, органам псевдовлади У Р С Р. Замовляй. Також юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, якщо це стосується саме вас. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Підпишись на цей канал, роби донати, натиснувши на кнопку спонсорства. Стань спонсором цього каналу, цього відео та кожного наступного. Тут кажуть правду про те, що відбувається в Україні та поза її межами. Саме так. Підпишись, став вподобайки, лайки, коменти і обов'язково репости. Відпишись від будь-яких правозахисників, підпишись на мене. Тому що тут дуже потрібна вам інформація. Я вам надаю ту інформацію, про яку не скаже жоден юрист, жоден адвокат, і також у персональних консультаціях я пропоную нестандартні рішення ваших проблем і питань, на відміну від інших правозахисників, які працюють по шаблону. Я не працюю по шаблону. Стосовно цього, я не працюю по жодним шаблонам. Я працюю на результат, щоб допомогти вам, шановні українці. Стосовно будь-яких запитань, консультацій, юридичних, неюридичних, відповіді на ваші запитання, в особистих повідомленнях через електронну пошту. Тому звертайся, тобі це треба. Обов'язково доб'ємо разом до мільйона, а потім до п'яти мільйонів. Підпишись, розповсюдь це відео у всіх соцмережах. Хай всі бачать це відео і заздрять.